В назві, та, яку ми обрали для проведення саміту, це «Волонтери та ЗСУ». Ми хотіли донести оцей меседж щодо єдності, яка має місце в Україні, і нескореність, ну, звичайно, як така внутрішня складова кожного волонтера.
Тут немає запланованих фраз і тез. Тут всі будуть говорити від щирого серця, кожен буде ділитися своїм досвідом.
Ми вміємо себе захистити. Я думаю, що жодна би держава європейська сьогодні такої агресії би не витримала.
Окрім безпосередньо надання допомоги, кожен з нас може включатися і повинен включатися в адвокацію зброї.
Ми повинні в першу чергу піклуватися про тих, хто є ефективним в нашій команді, про себе, інакше ми не зможемо допомогти тим, кому ця допомога буде необхідна.
Разом всі, наша держава, разом з волонтерами, ми сьогодні, по суті, народжуємо новий тип суспільства, який з одного боку цивілізований і допомагає, підставляє плече, але з іншого боку ми ще й сильні.
Саміт має дуже важливе значення для того, щоб обговорити різні відтінки, проблеми, виклики, пов'язані з тим, як відбувається гуманітарна допомога та волонтерська діяльність.
We are supporting Ukraine as future member of European Union, and we are supporting Ukraine as future member of NATO.
Волонтерство – це поклик душі, волонтерство – це бажання допомогти, а завжди є ті люди, які потребують нашого плеча.
Я бачу громадянське суспільство сильним, рішучим і вольовим, тим, яким бажає перемоги, і ми її здобудемо.
Ми всі біжимо і іноді не встигаємо підняти голову в цьому марафоні війни. Але знайти в цих кілька годин, зустрітися, там, випити разом каву, поспілкуватися, послухати, побачити ширше поле, те, що називається helicopter view, це важливо, тому дякую, що організували. Працюємо далі, тримаємось разом.